Видавництво 4Mamas презентує книгу «Межі соцмережі. Медіаграмотність для дітей». Книга призначена для читання дорослими разом із дітьми від 6 до 10 років і розповідає про базові правила поведінки в інтернеті, зокрема, як дітям не стати жертвою шахраїв в інтернеті, якою інформацією краще не ділитися в мережі, як фільтрувати джерела інформації, а також про кібербулінг, залежність, фейки та багато інших важливих питань. В книзі описані пригоди родини, в якій діти полюбляють проводити час в телефоні. Інколи це стає справжньою халепою, яка також могла трапитися з читачем в реальному житті. На початку кожної великої теми на дітей чекає історія, в якій розглядається певна проблема. Після цього пропонується стисле пояснення і декілька завдань для пошуку можливих рішень і закріплення знань. Замовляйте книгу та разом з дитиною вивчайте основи медіаграмотності.